шістнадцяте вересня, вівторок. Сьогодні черговий день перевірки на міцність. Як ми розуміємо, в коридорі затемнень він буде веселим. Те, що трималося на звичці або якось воно буде, може різко зрушити з місця. Зривається зустріч, ламається техніка, переноситься дедлайн, плани летять. Завдання просте і дуже практичне. Не бігти з відрами, коли вже тече дах, а нарешті замінити покрівлю. Тобто не латати, а робити по-дорослому і надовго. Ще одна тема – залишитись наодинці з фактами. Без драми, без «вони винні». Подивіться чесно, де сама система не працює і що ви реально можете зробити прямо сьогодні. Урок дня – замість героїчно гасити пожежі, навести порядок у фундаменті. Спростити процес, прибрати зайве, прийняти непопулярне, але чесне рішення. Для тих, хто в парі в плюсі, відверта розмова, що нас дратує і що ми з цим робимо. Конкретні домовленості, хто за що відповідає вдома або в бюджеті. В мінусі – підвищений тон, винос сміття зі старих образ, ультиматуми, проблеми через інших жінок. Для тих, хто без пари в плюсі, прозріти, де ви витрачаєте час не на те і не на тих, і відписатися від мертвих контактів. В мінусі драматизувати паузу в особистому житті. Сьогодні це радше профілактика, ніж трагедія. І от прямо зараз поставте мені вподобайку. Якщо вам не сподобається, то в кінці приберете або напишете мені коментар вдячності. І не забувайте, що в мене є телеграм-канал за посиланням в шапці профілю, в якому ви знайдете розширену версію прогнозу, а також загальний прогноз на вересень і ваші індивідуальні прогнози по місяцю народження на вересень місяць. Час вже дізнатися, що там у вас по задачах на цей місяць, і почати вже аналізувати, що з них ви вже виконали, а що ще у вас попереду. Сьогодні ваш образ функціональний, в якому зручно рухатись і швидко реагувати. Кольори – білий, кремовий, світло-блакитний і, як акцент, стриманий, можна не дуже, червоний. Аксесуари – годинник, прикраси з перлами або срібло для відчуття бази. Сьогоднішній день про чесний ремонт життя. Менше латання, більше системних рішень. Зробіть складне, але правильне. І напруга зійде. Зберігайте мій прогноз, діліться з вашими близькими. А я бажаю вам прекрасного вівторка та гарного дня.